Усім привіт! І в цьому відео ми вам розкажемо про ультрафіолетостійку гідроізоляційну суміш Teknomer 200 EX W. Вона складається з двох компонентів. З компоненту А – суха суміш на основі цементу зі спеціальними добавками, та компоненту Б – це рідкий полімер. Teknomer 200 EX W утворює гнучке гідроізоляційне паропроникне покриття та є стійким до позитивного тиску води. Використовувати можна на таких об'єктах, як тераси, балкони, басейни, а також на промислових об'єктах, таких як гідротехнічні споруди та резервуари з водою. Наносити можна на бетон, цеглу, штукатурку та стяжку. Для приготування розчину вам потрібно замішати компонент А до компоненту Б та нанести в 2-3 шари. А також він перекриває тріщини до 3 мм. Наш матеріал витримує 7 атмосфер позитивного тиску води. Даного комплекту в 30 кг вистачає на 10-12 метрів квадратних надійної ультрафіолетостійкої гідроізоляції. Для більш детальної інформації ви можете звернутися за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.